Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску, але не по Car Parking Multiplayer. І да, друзі, це перше відео з реального життя. І я думаю, вже за це треба поставити лайкос під цим відосом. Що ж, не знаю, чи є на момент, коли я публікую цей відос дві тисячі підписників на нашому каналі, але, друзі, знаю точно, що зараз ми маємо тисячу сімсот шістдесят три підписники на даний момент. І давайте ж, якщо ще немає двох тисяч, бистренько доб'ємо, підписуємося на цей канал і добиваємо два ка підписників. Ну а сьогодні ж у нас відповіді на ваші питання, довгоочікувані, які ви так давно чекали. Також, друзі, хочу вибачитись за звук в цьому відосі, тому що нам дуже сильно помішав вітер, і також я ще не купив петлічку, тому що не думав, що буду в реальному житті відоси знімати. Тому е, він буде, якщо будуть відоси по реальному житті, вони будуть якісніше і краще, але це поки що такий експериментальний пробний формат. Е, я надіюсь, вам зайде і так, але звук реально тут буде, скоріш всього, не дуже хороший, але я буду покращувати це в наступних випусках по Real Life. Ну а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є магазин вінілів, де ви можете купити будь-який вініл по хорошій ціні в Car Parking Multiplayer. Посилання я залишу в описі цього відео, тому переходьте і купляйте вініли по вигідним цінам. І давайте погнали зразу перше ж питання, це чи будуть сходки з підписниками. І зараз, якщо що, мова йде не про реальне життя, про гру, там ще про реальне життя буде питання одне, далі в відео ви бачите. А про гру можу сказати, що так, сходок на каналі зараз дійсно є мало, і я хочу виправляти це питання, але наскільки часто будуть сходки, це ще питання для мене самого, тому що я сам ще не знаю, але буду старатися робити сходки набагато частіше, ніж це є зараз. І зараз у нас друге питання пов'язане з першим, чи будуть сходки в реальному житті. Друзі, я б з радістю зробив для вас сходку в реальному житті, але я знаю, що ніхто поки що на неї не прийде, тому що, ну, реально підписників з мого міста, я думаю, небагато, тому поки що сходок в реальному житті точно не буде. Можливо, і я дуже на це надіюсь, вони будуть в подальшому через, ну, роки один-два, напевно, але я надіюсь, що вони будуть. Скільки ти граєш в Car Parking Multiplayer? І дуже давно, друзі, насправді, роки, напевно, три, якщо не більше точно. Тому що я ще грав з того моменту, коли інтерфейс Car Parking виглядав ось так. Коли він був дуже старим, графіка була дуже така погана, я б сказав би, і трошки не оптимізована була гра. Зараз Car Parking взагалі не впізнати, на мою думку, але я починав саме ось такого Car Parking, який він був тоді. Чи будуть виходити відоси з реального життя? Ну, друзі, як ви бачите, перший відос з реального життя вже на каналі, ви його зараз прямо дивитесь. І давайте так, якщо на це відео набирає тридцять лайків хоча б, і по переглядам воно теж нормально збере, я буду такі відео випускати частіше, тому що мені потрібно бачити, що такий контент вам подобається.
Чи будуть відоси з вебкою? Однозначно, друзі, так, вони будуть, раз вже я знімаю це відео. Але поки що ще не купив собі нормальну вебку, тому поки що найближчий місяць відосів з вебкою не буде, але будуть точно на каналі. Е, я думаю, цього літа вже з'явиться перший відос з вебкою. Чи граю в якісь ігри, окрім Car Parking Multiplayer? І, друзі, так, але це тільки одна гра, вона на П К, це Euro Truck Simulator два. Це єдине, в що я граю, крім Car Parking Multiplayer. Тому ось так, не знаю. Пишіть в коментарі, може, хтось теж з вас грає в E T S-ку. Якщо ви хочете бачити більше цікавого контенту, наприклад, з мого життя, або з карпаркінгу якісь розіграші, або ж, повторюсь, цікавий контент з мого життя, ви можете залітати в телеграм-канал, там це все буде. Посилання на ТГшку буде в описі під цим відео також. Ну а тепер хочу, друзі, розповісти анонси про цей канал, що буде далі виходити. Чи будуть відоси по Car Parking Multiplayer взагалі частіше виходити, чи Car Parking Multiplayer на каналі не буде взагалі. Зараз все це розкажу і давайте почнемо по порядку. І хочу зразу сказати, що відосів буде дійсно, скоріш всього, більше. І по Car Parking Multiplayer поки що будуть відоси, але також почнуть виходити відоси трошки з реального життя. Поки що трошки, може, потім буде їх більше. Не знаю, це вже як буде подобатися вам. І також скоро ще вийде один відос з реального життя, вам, я думаю, дуже сподобається, але поки що не буду спойлерити. Е, також, хто ще не знав, я займаюся відеомонтажем, тому я думаю, ще будуть відоси про відеомонтаж на цьому каналі. Також, крім Car Parking Multiplayer. Коротше, робимо висновок такий, що е, відоси на каналі будуть і будуть частіше, але ще крім Car Parking Multiplayer з'явиться як мінімум дві рубрики і дві тематики для цього каналу. Ну що ж, друзі, а тепер мені дуже важливо, щоб ви написали в коментарях, як вам взагалі цей відос, як ви, що ви думаєте взагалі про відоси з реального життя. Бо хотілося б реально більше для вас його знімати, але я дуже переживаю, що зайде такий формат вам. І, ну, реально, давайте так, щоб я розумів, чи треба вам такі відоси чи ні, напишіть в коментарях, чи е, знімати ще відоси про Real Life, чи ні. Е, ну і також дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Дуже вам всім вдячний за підтримку. Давайте, якщо ще немає два к підписників, добиваємо два к. Ну і я ж бажаю всім удачі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і всім пока.